Дітки, сьогодні ми з вами на уроці будемо вчити буковку Я та її звукове значення. Хочу вам дещо сказати. Буковка Я має свій секрет.
А, О, У, И, Е, Я. Зоря. Які. Яся дивилася на яблуню. Прямо до руки тієї дитини.
Яся замовкла, а потім сказала: "Далі придумайте самі".
Яблуко думало, думало і вирішило, що Яся має його з'їсти, і впало прямо в руки Ясі.
Су, со, са, се, си, си, сі, су, сьо, ся, се, сі, сі, бу, бо.